Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх. Жертви матеріалу в шахах бувають різні. Одні жертви легко прорахувати аж до мата, а інші потребують від шахіста неабиякої сміливості та розвиненої інтуїції. Сьогодні, шановні глядачі, ми з вами розглянемо дуже цікаву партію нашого улюбленця, світової шахової зірки Василя Михайловича Іванчука, яка була зіграна в дві тисячі одинадцятому році на традиційному міжнародному турнірі «Гібралтар Мастерс». Василь Іванчук грав білими, а його суперником був значно молодший міжнародний гросмейстер з Угорщини Віктор Ердош. Е чотири зіграв українець, Е шість, Д чотири, Д п'ять. Це французький захист. Іванчук обирає продовження Тараша, граючи кінь Д два. Тут основним продовженням за чорних є С сім, С п'ять, але й А шість, як зіграв Ердош, теж досить популярний хід. Чорні беруть під контроль поле Б п'ять, не пускаючи туди білого слона, і після кінь Ж Ф три, а саме цей хід зробив українець, часто просувають пішака на С п'ять, що врешті-решт призводить до утворення ізольованого ферзового пішака. Але в нашій партії в центрі виникла інша структура, досить типова для французького захисту. Після кінь Ф шість слон Д три зіграв Іванчук, захищаючи пішака Е чотири, С п'ять і Е п'ять, кінь Ф Д сім, С три. Отже, на дошці утворився знаменитий французький пішаковий ланцюг. Кінь С шість, грають чорні, два нулі. Тут чорні найчастіше грають слон Е сім, продовжуючи розвиток королівського флангу. Але Ердош ставить пішака на Ж п'ять з загрозою Ж чотири. Це флангове просування досить часто зустрічається в закритих позиціях французького захисту. Чорні загрожують виграти пішака Д чотири, але білі відходять слоном на Б один і після Ж чотири йдуть конем на Е один, нападаючи на Ж чотири. Подвійне взяття на Д чотири було можливе. Щоправда, після ферзь Ж чотири, кінь С шість, Ф чотири чорним треба всерйоз задуматись, що робити далі зі своїм королем. Тому Ердош вирішив не віддавати пішака Ж чотири, зіграв аш п'ять і тепер вже загрожує виграти центрального пішака білих. Тому Іванчук грає кінь С два, не лише захищаючи цього пішака, але й плануючи маневр кінь Е три. Чорні грають тура Ж вісім, тура Е один, С Д, С Д, відкрилася вертикаль С і Ф п'ять. Іванчук цілком міг побити на проході. І після взяття зіграти кінь Б три, Б шість, слон Ф чотири. Позиція чорних досить неприємна. Вони поки що не зробили рокіровки, та й відсталий пішак Е шість – це серйозна слабкість. Але Василь Михайлович вирішив все ж таки тримати позицію закритою, тому на проході не побив, пішов кінь Ф один, і далі нас очікують досить довгі стратегічні маневри, характерні для закритих позицій французького захисту. Слон Е сім грає Віктор, слон Д два, кінь Ф вісім, Ф чотири, І тут взяття на проході не відбулося. Чорні зіграли бе п'ять, а три, а п'ять і слон це три. Кінь де сім грають чорні, після ферзь де два, кінь бе шість. Маневр кінь це чотири Іванчуку не подобається, тому він робить природний хід бе три, чорні грають король еф сім. Звісно, коли в центрі такий міцний пішаковий ланцюг, то можна спокійно залишитись і без рокіровки, направивши короля на королівський фланг без участі тури. Після кінь еф е три чорні зіграли ще й король еф вісім, наче знущаючись з білих. Позиція закрита і якось покарати чорних за три ходи поспіль королем білим поки що не вдається. Тура це один грає іванчук, слон де сім, захищаючи коня, кінь е один, білі налаштовані на захоплення поля це п'ять, але Ердош нарешті грає а чотири і після бе чотири у кожного з шахістів утворився свій форпост на відкритій вертикалі С. Чорні першими захоплюють своє поле, нападаючи на ферзя, той відходить ферзь бе вісім і після кінь де три ферзь а сім, нападаючи на білого пішака. Іванчук захищається запланованим ходом кінь це п'ять, тура ж еф вісім, король аш один і тура а це вісім. Зауважте, зроблено двадцять дев'ять ходів, а розмінів поки що майже не було. Лише пара пішаків залишила дошку, всі інші пішаки та фігури поки що у грі. Але вже тридцятим ходом відбувається розмін на це чотири, і у чорних утворився захищений прохідний пішак по лінії С. Після слон це два Ердош вирішив зробити те ж саме з білим конем, тобто побити його своїм слоном. І у білих також утворився захищений прохідний пішак на цій вертикалі. Чорні грають кінь е сім, тура де один, слон бе п'ять і слон це три. Про всяк випадок блокуючи пішака це чотири. Чорні грають кінь же шість, нападаючи на пішака, іванчук ставить туру на де чотири. Після слон це шість, тура бе один, тура бе вісім. Чорні також уважні до можливостей суперника, про всяк випадок беруть під контроль поле бе п'ять двічі і після король же один ставлять туди слона. Кульмінація партії вже близько. Тура бе де один грає українець, ферзь е сім і ферзь е три. Тут у чорних досить широкий вибір. Позиція спокійна, закрита і чогось конкретного у жодного з шахістів поки що немає. Чорним варто було зіграти слон це шість, ще раз зміцнюючи пішака де п'ять. Але Ердош думав, що тут можна грати будь-як. Повернув ферзя на а сім, і це вже серйозна помилка, яка дає простір безмежній фантазії Василя Іванчука. Сороковим ходом український гросмейстер підірвав позицію несподіваною жертвою тури на де п'ять.
Звісно, в закритих позиціях подібні жертви фігур зустрічаються, але найчастіше за пішаковий матеріал жертвується легка фігура – кінь або слон. А тут ми маємо справу з жертвою тури лише за два пішаки. Але, звісно, український шахіст жертвує матеріал не просто так. Він матиме дуже серйозну позиційну компенсацію у вигляді атаки на чорного короля, головну роль в якій відіграватимуть його потужні слони. Угорець не має вибору. Втрата важливого центрального пішака де п'ять – це потужний удар по його позиції. Тому Віктор приймає жертву, білі роблять хід е шість, відкритий шах, і після короля шість забирають на де п'ять, двічі нападаючи на пішака еф п'ять. Отже, у білих не вистачає тури. З'явився також прохідний пішак Е, і головна надія розчистити діагоналі для того, щоб все ж таки досягти свого в атаці на чорного короля. Здається, що позицію чорних все ж таки можна захистити, але це не так. Навіть якщо зробити хід ферзь це сім, який комп'ютер вважає найсильнішим, білі все одно, врешті-решт, доводять свою вирішальну перевагу. Причому роблять це доволі елегантно. Просто пішаком захищаючи важливого пішака еф чотири, а після слон це шість забираючи на еф п'ять. Далі забираємо, б'ємо ферзь де вісім, але слон відходить на е чотири, і шах нічого не дає чорним. Після король еф два взяття на е чотири, білі, звісно, не б'ють відразу ферзем слона, оскільки буде ферзь еф три, а спочатку дають відкритий шах і після відходу короля забирають на е чотири з загрозою взяття коня. Позиція чорних абсолютно програна, незважаючи на те, що вони зберегли зайву туру. Вони навіть можуть розміняти ферзів через поле еф три, але після взяття же еф білі навіть не забирають коня своїм пішаком. Дуже важливо, щоб ці пішаки залишилися зв'язаними. Б'ємо на еф три, кінь е сім, король е чотири. У білих потужний централізований король, чотири прохідні пішаки, дві пари зв'язаних, підтриманих ще й сильним слоном, який надійно блокує прохідного пішака С. Комп'ютер видає тут вирішальну перевагу білим, і у нас немає підстав йому не довіряти. Але Ердош вирішив зіграти інакше. Він поставив туру на де вісім, досяг розміну другої білої тури, але слон б'є еф п'ять, зіграв Іванчук і після ферзь це сім з нападом на еф чотири зробив знущальницький хід же три, неначе підкреслюючи силу своєї позиції. Білі можуть собі дозволити не поспішати і поступово готувати вирішальну фазу атаки на чорного короля.
Дав шах Ердош, король еф два, ферзь де вісім, але слон це два. Не лише нападаючи на туру, але й звільняючи шлях білому пішаку. Чорні могли зіграти слон це шість, і після еф п'ять король аш сім білі з шахом забирають коня, король же вісім, е сім, і у чорних немає захисту. Після ферзь де сім забираємо на де один, білі виграють. Тому Ердош вирішив віддати частину матеріалу, грає тура де три, перекриваючи білопольного слона суперника. Іванчук забирає якість і після ферзь де три відкритий шах еф п'ять. Чорні в цьому варіанті міняють ферзів, відходять атакованим конем, але король е чотири. На дошці абсолютна матеріальна рівність – три пішаки за чорного коня. Але позиція білих виграна, тому що у них дуже потужний король. Чорний же король знаходиться поза грою, і білі дуже швидко доводять свою вирішальну перевагу. Хоча треба віддати належне Віктору Ердошу, він б'ється до кінця. Грає слон це шість, король е п'ять, кінь де п'ять, нападаючи на слона, і тут Іванчук грає потужно та красиво. Український шахіст не відходить атакованою фігурою, а контратакує слона суперника, змушуючи чорних розміняти слонів. Тепер чорний прохідний пішак може створити білим певні проблеми. І чорні ходом кінь бе п'ять звільняють йому шлях. Але Іванчук йде на чітко розрахований варіант. Грає е сім, змушуючи чорних зіграти кінь це сім, і починає нападати на коня королем. Шах, король де сім, ще один шах, король е шість, кінь е вісім зіграли чорні, і після король еф сім, кінь це сім, Іванчук поставив на дошку ферзя, змусивши суперника визнати свою поразку. Дійсно, подальший варіант нескладний. Після взяття на е вісім, король е вісім, це три, це сім, це два. Партія переходила у ферзове закінчення, в якому у білих два зайвих пішаки і легко виграна позиція. Найкраще зіграти король еф сім з загрозами мату чорному королю, і врятуватися не вдається, оскільки у відповідь на шах білі ставлять свого ферзя на е шість з шахом, переходячи у легко вигране пішакове закінчення. Ось така грандіозна партія Василя Іванчука. Його інтуїтивна жертва на де п'ять виявилася абсолютно коректною. Одна єдина помилка чорних в, здавалося б, спокійній закритій позиції призвела до справжнього комбінаційного феєрверку у виконанні українського шахового генія. Такі партії запам'ятовуються надовго. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!